Я не пам'ятаю, коли востаннє просто відпочивала. Вранці сторіс, вдень рілси, увечері тексти, щодня одне й те саме. І все на мені. Я не робот. Але якщо я зупинюся, на все зупиниться. А в мене вже немає сил. Просто немає. На курсі «Нейроексперт» ти навчишся делегувати. Так, делегувати, але не продюсеру, не копірайтеру і не дизайнеру, а нейромережам. сімдесят відсотків задач більше не твої. Ти не зобов'язана робити все руками. Контент, візуал, рілси, тексти створюються за кілька годин на тиждень. Нейромережа навіть зніме рілс за тебе, як цей за мене. Без команди, без вигорання, без почуття провини. Ти не просто встигаєш, ти відпочиваєш і відчуваєш себе експертом, а не вижатим блогером. Старт курсу дванадцятого травня. Зараз п'ятсот двадцять доларів замість шестисот дев'яноста доларів. Пиши «НЕЙРО» у директ, надішлю подробиці. Або переходь за посиланням у шапці профілю.